Українські лісівники занепокоїлися, коли дізналися про реорганізацію вертикалі управління у лісовому господарстві. Згідно з проектом постанови Кабінету міністрів України про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади від двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року пропонується об'єднати Держлісагентство з Держрибагентством та Держводагентством в єдиний центральний орган виконавчої влади – Державне агентство природних ресурсів України. Працівники лісогосподарських підприємств і науковці забили на сполох, адже така реорганізація може завдати галузі непоправної шкоди.
Останній час лісову галузь дуже сильно лихоманило. З'явилася постанова про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади. В цій постанові було зазначено про ліквідацію самостійності органу центральної виконавчої влади в сфері лісових відносин та передачу його функцій Державному агентству природних ресурсів України. Галузь могла втратити цілісність, галузь могла втратити самостійність. Керівництво галузі активно включилося в боротьбу за це, щоб це не відбулося. Виникло взагалі чималий виник резонанс.
Про негативні наслідки попередніх реорганізацій лісової галузі вже свідчить досвід ліквідації Міністерства лісового господарства України, а потім Державного комітету лісового господарства України та розвал потужних лісокомбінатів, які займалися поглибленою переробкою деревини.
Проблеми, пов'язані із лісовим сектором економіки, на сьогодні це не є проблеми окремої області, окремого якогось регіону, це проблеми загальнодержавні. І для того, щоб можна було вирішити загальнодержавні проблеми на перспективу, потрібно якраз, щоб цей орган державний у сфері лісових відносин, у сфері лісового господарства сьогодні залишився, який організує діяльність лісового господарства на вирішення тих проблем, які сьогодні постають перед лісовим господарством держави.
Лісівники акцентують, що не варто забувати, яку важливу екологічну роль відіграють ліси, і тому зміни у вертикалі управління лісовим господарством відіб'ються і на екологічному становищі у цілому.
Я вважаю, що в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, політичній, соціальній, економічній, цього потрібно, не потрібно робити. Це, по-перше, пов'язано із тими функціями, які покладені на Державне агентство лісових ресурсів, і з тими завданнями, які потрібно вирішити в найкоротший термін. А у нас завдання сьогодні надзвичайно важливі. Перше – це і доведення лісистості до оптимального, хоча б до мінімально необхідного рівня. Це і проблеми, пов'язані із Веденням лісового господарства в Карпатському регіоні стосовно похідних ялинників, велика проблема, я б сказав, що це навіть проблема державної ваги. Це проблема захисту лісів від шкідників, від хвороб, від хвороб, від пожеж. Дуже багато проблем постає у зв'язку із виконаннями Україною кіотських зобов'язань. Це надзвичайно складні зобов'язання, оскільки ліси сьогодні є важливим фактором, який депонує вуглекислий газ, і цим самим він пом'якшує наслідки парникового ефекту.
Прийняття цієї постанови катастрофічно зашкодить розвитку лісової галузі.
Державні підприємства лісового господарства майже в всіх районах, вони є головними наповнювачами бюджету. Це теж особливо в ресурсних областях, таких як Рівненська, там Житомирська, Закарпатська, це більшість районів це взагалі тільки одні наповнювачі бюджетів. Тому е, якесь об'єднання е, з іншими, ну, з галузями, е, звичайно, вона, е, не, ну, управління тоді лісовим господарством не буде якісним. Не буде якісним. І ми не можемо е, так ризикувати, тому що я вже сказала, що це в першу чергу екологічна функція, защит, захисна функція цього лісу. І моя однозначна позиція, що лісове господарство повинно бути, орган управління лісовим господарством повинен бути окремою структурою.
Буде зруйновано наукову базу та її безпосередній зв'язок із виробництвом, знищено кадрову політику, а сама галузь фінансуватиметься із бюджету за залишковим принципом. Якщо лісогосподарські підприємства гірської зони ще зможуть виживати при обмеженій державній підтримці, то лісгоспи, які ведуть свою діяльність у зонах степу та лісостепу, ні. Лісівники просто не матимуть можливості впливати на формування загальнонаціональної політики у сфері ведення лісового господарства.
Поєднувати непоєднуване, це я кажу, там бюджетні установи сугубо, які фінансуються по одному принципу, у нас державні підприємства, які тільки частково фінансуються з бюджету. В ресурсній області у нас отримують бюджет вісім-десять відсотків. Основне це те, що ми ведемо господарство. І, до речі, ми єдина галузь, яка має стовідсоткову державну власність. Єдина галузь на, ну, на сьогодні, яка має стовідсоткову державну власність, яка утрималася, яка функціонує і яка дає надходження в бюджет. Ну, порядка мільярд сто в рік надходжень до бюджету даємо. Ми беремо з бюджету менше, чим ми даємо надходжень. У нас ніколи не падало виробництво, ми не були збитковими. Ми за тринадцятий рік ми заробили там сто десять мільйонів гривень чистого прибутку, навіть дивідендів ми державі даємо порядка двадцяти мільйонів, ті, що йдуть від рахування від чистого прибутку.
Засідали робочі групи з питань реформування державного управління лісовим господарством та створення національної лісової політики і в Державному агентстві лісових ресурсів України. На засіданнях були присутні керівники лісового відомства, начальники обласних управлінь і науковці. Основну увагу під час обговорення приділяли урядовій ініціативі щодо об'єднання Держлісагентства разом з Держрибагентством та Держводагентством в єдиний центральний орган виконавчої влади – Державне агентство природних ресурсів.
На обговоренні проблеми розглянули ряд пропозицій, як зберегти галузь від реорганізації.
Якщо лісівники будуть свою точку зору активно на різних рівнях інформувати і Кабінет міністрів України, і апарат президента, і будуть вони доказовими у своїх аргументах, а такі докази в нас безумовно є, об'єктивні докази, науково обґрунтовані докази, то президент обов'язково зважить на точку зору лісівників, прем'єр-міністр обов'язково зважить на таку точку зору. Я в цьому абсолютно не сумніваюся. Час може дійсно бути втраченим, тому нам не потрібно навіть одної хвилини не чекати, одної години, тим більше одного дня, а активно працювати в той час, який зараз нам відведений. Потрібно нашу точку зору доводити до Кабінету міністрів України більш активно і потрібно доводити до, особисто до президента нашої держави.
Тому лісівники вирішили звернутися до громадськості, політиків та науковців з проханням звернути увагу на негативний попередній досвід реформування лісопереробної галузі, що фактично знищило її, та лісової галузі, яке при повторній спробі може мати аналогічні наслідки. Напередодні свята працівники лісової галузі України отримали гарні новини.
Я думаю, що всі люди, які багато років працюють в лісовій галузі, ну, були наукові обґрунтування, були звернення до керівництва держави на найвищому рівні. Вони всі були чітко прописані пояс... ну, з поясненнями ситуації. Якщо змінити і реорганізувати галузь, до яких проблемних наслідків для країни це може призвести. Тому спільними зусиллями змогли відстояти лісову галузь України. І я думаю, що це забезпечить ефективне ведення лісового господарства в майбутньому в нашій державі.
Державне агентство лісових ресурсів України і надалі буде центральним органом виконавчої влади по управлінню і веденню лісового та мисливського господарства. Напевно, це найкращий подарунок від влади для усіх працівників лісової галузі.